Привіт, мої дорогі підписники. Сьогодні хочу, щоб ви мені підсказали. У мене є така невеличка проблема. Зараз хочу її показати. Зараз він запуститься телефон і вам покажу. Зараз. Давай пошвидше. О. Вібранув. Все. Ах, зараз покажу, яка в мене там проблема. Коли я хочу, наприклад, щось відкрити, от, о, ютубчик хочу відкрити, наприклад. Ну, просто він не хоче відкриватися, тому що Ютуб дуже старий. Щоб хоча б його оновити, якщо це можна, потрібно відкрити Play Market. Я цього не можу зробити. Погляньте тому, чому. Відкриваю Play Market і написано: давайте опубліковий запис. Тут написано, зараз покажу, новий. Ну, я нажму, наприклад, новий, якщо в мене. Я коли ввів ім'я, все це зробив. Я натискаю далі. Ну, я зараз не ввів, просто натискаю далі. І починає телефон просто безкінечно входити в опубліковий запис. Я нічого не можу зробити. І, ну, вийти можу, все це можу робити. Но мені потрібно оновити YouTube. Так що не знаю, що з цим робити. Та навіть новий є. У мене є опубліковий запис, навіть два опублікові записи, якщо що. Ось, і я їх два ввів. Не хоче. Нічого не хоче. Двохфакторну аутентифікацію я вимкнув. Він все одно не хоче входити чомусь. Я не знаю. А що хочу вам сказати, можете ще, якщо зможете, то підскажіть, на якому ви сайті це знайшли. Зараз хочу вам показати, що ви можете знайти. В мене Android на телефоні 4.04. Ну, ось він, Android цей. От мені потрібно знайти якийсь новіший Android. Про тому, що на ньому нічого нереально відкрити. Ну, вон, версія, номер складання, стан телефону і всяке таке.
Не знаю. І ще хочу сказати, може, з цим проблема зв'язана. Чому телефон не хоче війти у обліковий запис? У мене, коротше, мережа є. Ну, ось вона, мережа моя. Ех. І ось я просто, якщо я натисну, ну, війти у обліковий запис, все це зроблю. Він мені іноді пише "проблема з мережою". Але от я зараз викладав в YouTube через оцю мережу. Тому вона працююча мережа, вона працює, а телефон чомусь її як не бачу. Ну, телефон підключений. Все це працює. От я не знаю, що з цим робити. Тому підскажіть, будь ласка, я хочу зараз вам ще показати, як він ось він позаду телефон. Зараз вимкну акумулятор і зараз вам покажу. Так. Угу. Давай. Ну, ось воно. Так. О. Ось цей телефон у мене. Не знаю, що робити. А, і ще хочу, щоб ви мені сказали, мені самому цікаво. Для чого ці резинки? Там під цими резинками зараз покажу, що там. Зняв ці резиночки, а ось під ними є такі. Ось цей роз'єм. Я не знаю, що за цей роз'єм, скажіть, якщо ви можете на коментарях. Тут є ще якийсь такий роз'єм і такий. Ось не зрозуміло, що це таке. Тому підскажіть у коментарях. Мені дуже цікаво. Тут я іноді, якщо я видалю фотографії з цієї ще флешечки, я можу закачати музику, це як плеєр може бути. Взяв наушники, он тут є порт для наушників, підключив і слухай. Так, ну все, до побачення, мої підписники. Напишіть у коментарях, що це таке.